Сьогодні, друзі, вербна неділя, з чим я вас і вітаю. Такий прекрасний погожий день. Ми попробуємо зробити добру справу. Сьогодні зранку на ринку було куплено шість кілограмів за рибку карася. Також от є декілька ломачок аморфи. І там в заплаві ставками це все діло висадимо. А от в оцей ставочок ми випустимо оцей зарибочок, щоб можна було приїхати з сім'єю відпочити на такому от узліссі і в той же час закинути вудку, половити. Трішки, звісно, одійде від транспортування, але велика частина із цих, о, навіть коробчук, дзеркальний коробчук попався, якщо бачите. Так що так. В той час, як е, клен гостролистий вже квітує і бджоли на нього пішли, е, клен американський випустив китиці як пилконос, то чорноклен, як ви бачите, буде чекати акації. Буде чекати акації і лише з акації почне квітнути. Що маємо, друзі, на сьогодні по посадковому матеріалу? У нас є відерце насіння акації білої, клена гостролистого, чорноклена тільки що нарвав замість риб. От залишилось кілька дрючків аморфи і насіння аморфи. Це все висіється сьогодні. Оскільки шлях мій вийшов якраз до такого болотця, я навіть про нього і не знав, що прям такі зарості очерету є. От за цими заростями я насаджував гледичу, розсівав і все інше. Верболозу тут багато. Насіння висіяв. От впихнув Опихнув один дрючок аморфи. Я то тут не проконтролюю точно, як, як у нього справи, але тим не менше. Зараз прийду, подивлюсь. Цвіте верба козяча. Це чоловічі, е, чоловічі квіти, а то зелене жіночі. Подивлюсь, чи літають мої бджілки. У мене точок виходить метрів до п'ятсот сюди. Зовсім трішки кущ гуде, але можна сказати, що верба вже пошабашила. Пилконоси висять і жіночі квіти теж. Де не долітають джмелі, тобто на черзі вже буде клен гостролистий. О, заєць побіг. От іду, а це все зараз ліщини. А я все переживав, думав, о, щось більше полетіло. А, все переживав, думав посадити ще кілька кущів фундука, щоб моїм бджілкам хватило пилку. А тут от такі от біля болотця зарості. Да, якби трішки влітку більше дощів, і все було би добре. Був би й мед. А так знову зима малосніжна, і знову вологи в землі не вистачає, на жаль. При тому, що тут дуже мало людей ходить, але тим не менш, тим не менше це на тисячоліття залишається це така от штука. Вже позеленіла. Людство саме себе вбиває. Навіть попри колишні пожежі, клен гостролистий намагається дати і потомство, і насіння, і, можливо, шанс вижити якимсь комахам. От в затишку вже мухи вже потихеньку намагаються щось брати. Зараз якраз його пора. От, знайшов свій мордовник. Це вже років три тут, а то й більше він. Зараз трошки кинем. Так.
Не кажіть, що не ростиме. Ну, а це от сліди існування людей. Homo sapiens, людина розумна. А от, друзі, те, що я й казав, що тут в Полтаві вже відцвіла абрикоса, а тут ще через два тижні буде. От тільки-тільки зуби показала, плюс заморозки були. Лелеки ще не прилетіли, на жаль. Вчора ще був сніг, а сьогодні вже пасіка ожила, вже несуть яскравий пилок. Ці молодці. Там теж бачив лід, так що будемо з медом.